Україна і Росія обмінялися потужними ударами. Українські дрони б'ють по російських заводах і інфраструктурі, а Росія відповідає вибухами на нашій території. На тлі цього з'являються попередження від народних депутатів. Путін може вдарити по Верховній Раді України. Чи реальна ця загроза і до чого готуватись? Розповім за мить, а ви ж дізнаєтесь у цьому випуску, якщо підпишетесь на цей YouTube канал. Зробіть це, будь ласка, не забувайте ставити лайки, залишайте коментарі, все це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і давайте, щоб часу не гаяти, одразу почнемо. А почну я з гарних новин, тому що Мадяр, як ви знаєте, це очільник сил безпілотних систем Збройних сил України. Так от він відзвітував про успішну атаку на Кіршський нафтопереробний завод аж в Ленінградській області Російської Федерації. Давайте подивимось на ці чудові кадри. Слухайте, ну шикарно ж, правда, це все виглядає. Е, на секундочку, друзі, цей завод, просто так, щоб було зрозуміло, він розташований за понад вісімсот кілометрів. За понад вісімсот кілометрів від наших кордонів, тобто дрони пролетіли таку відстань і точно, конкретно влучили. А ця ціль, це ен пе зе, він надзвичайно жирний, я вам скажу чесно, тому що я, коли до ефіру готувався, прочитав його характеристики. Слухайте, ну там потужність понад двадцять мільйонів тонн нафти на рік. Понад двадцять мільйонів тонн. Він виробляє близько вісімдесяти видів нафтопродуктів, від бензину до авіаційного палива. Але найголовніше, він безпосередньо постачає пальне для російської армії. І от після атаки там, як ви бачите, спалахнула просто неймовірна пожежа, вогонь здалеку навіть було видно, люди бігали там, знімали це все на мобільні свої пристрої і викидали в мережу. Подякуємо російським істотам, які це роблять, тому що завдяки вам ми можемо спостерігати за реальними наслідками, а не за тими, що російська влада там розповідає. Просто вогняна свічка на Бурдж-Халіфа з'явилася. І що треба сказати? Ну, на Росії традиційно спочатку віднікуються, але потім визнають, тому що відео потрапляють в мережу, що їм приховувати. І от губернатор цієї Ленінградської області повідомив, що пожежа сталася через атаку трьох безпілотників. І от, за його словами, вогонь від падіння уламків дрона дуже швидко загасили. Не знаю, чи можна загасити такий вогонь дуже швидко, але ем, значить, каже, що постраждалих немає, все окей. Але слухайте, ну хіба роботу заводу могли б зупинити просто якісь там уламки дрону? Та ну не смішіть, будь ласка. Подивіться на ту цю свічку. Загасили вони. Кому ви розповідаєте? Міненерго Росії повідомили, що цей завод, ен пе зешка, це другий за об'ємом, за обсягом, за об'ємом, да, переробки нафти в Росії. В самій Російській Федерації. Другий. І ми його вразили. Reuters оцінює частку, до речі, цього заводу в чотири і, вибачте, в шість кома чотири відсотки від загального обсягу. Слухайте, це нереальний удар по їхній економіці, це нереальний удар по їхній логістиці. Чому це важливо? Тому що у Росії зараз, вибачте, жопа з паливом, і ця криза тільки розростається, в тому числі завдяки нашим хлопцям, Мадяру, нашим іншим, так, нашим бійцям, Буданову, Малюку, усім, хто причетний до цього. Слухайте, військово-морські сили Збройних сил України, вони що зробили? Вони вдарили по комунікаційному вузлу Чорноморського флоту Російської Федерації у тимчасово окупованому Севастополі. Це ще одна прекрасна новина для вас. Йдеться про сто двадцять, вибачте, сто вісімдесят четверту науково-дослідницьку експериментальну базу. І цей вузол, він що робив? Він забезпечував управління підрозділами флоту. Без нього росіяни втрачають координацію на морі. На екрані зараз світлина до, до того, як ми влучили. А ось вже, друзі, після атаки. Подивіться, будь ласка. Деталей про збитки поки що там мало, але ясно одне, що це послаблює російський флот, який також насправді постраждав від наших атак. Ви пам'ятаєте крейсер «Москва», яким вони хизувалися? Ну так, будь ласка, це продовження. Слухайте, давайте, от, якщо чесно, ми і так вже перетворили їхній так званий Чорноморський флот на флотилію. Вони загнали все, що у них було з тимчасово окупованого Криму, до Новоросійська. І туди навіть дістають наші дрони. І там знищують залишки цих суден, чи що там у них бляшанок, які ще стоять на морі. А в тимчасово окупованому Криму просто зли-, знищуємо залишки інфраструктури. От і все. В Орловській області Російської Федерації, друзі, через підрив е, залізничної колії загинули двоє росгвардійців, і один зараз знаходиться вкрай важкому, я би сказав, навіть критичному е, стані. Що відбулося? Ну, давайте подивимось, послухаємо, не знаю, є звідти відеозапис. От, будь ласка.
Тут начальник поезда. Вот это все люди, которые, которым надо в Белгород, в Курск, Поныри.
Ну, а вони не можуть туди дістатися. Чому? А тому, що прийшли партизани, чи хто там прийшов і підірвали те, що потрібно було підірвати. Губернатор цього регіону, значить, повідомив, що під час перевірки колій на перегоні Малоархангельськ-Глазунівка знайшли вибухові пристрої, і от вони здетонували. І через це в регіоні там зупинилася низка потягів, не можуть дістатися. Ну, ось ці стоять тут, значить, починають розповідати. На залізниці зараз у них там хаос, відверто вам скажу. І от, значить, це не випадковість, друзі, тому що ми розуміємо, що такі диверсії б'ють по логістиці російської армії. Це надзвичайно важлива історія. Менше поставок, менше, як ви розумієте, сил на фронті. Наші партизани чи спецпризначенці, я не знаю, хто це зробив, взагалі не цікавить. Головний результат, хто б це не був, вони роблять дуже важливу справу і дуже круту справу. Але і це ще, друзі, не все, тому що я для вас приберіг ще одну жирнючу новину. Українські дрони Головного управління розвідки Міністерства оборони України влупили по ен пе зе «Башнефть Новойл» в Уфі, аж в Уфі. Подивіться, будь ласка, цей кадр. Я, Просто не знаю, це один із моїх улюблених кадрів.
Охренеть, ёб твою. Ёбаный насос.
А, я, <laughs> я думаю, ці, да, ми, ми запікаємо ці всі мати, але просто це треба було відчути. Це треба було, друзі, відчути, тому що вони, всі емоції російських виродків, які знімаються все, вони передають абсолютно все те, що там відбувається насправді. А там просто, повторюю, жопа. І от е, українські ЗМІ повідомили про те, що да, ми бахнули дійсно по Уфі, е, там, е, значить, е, Українська правда посилалася на джерела в розвідці, і от повідомляється, що після прильоту цих дронів камікадзе там потужні вибухи почали лунати, спалахнула масштабна пожежа. Ну, ви самі це все бачили. За попередніми даними пошкоджена, увага, вакуумна колонна первинної переробки нафти. На секундочку, я в цьому не спец, але спеціалісти кажуть, що це серце. Це серце цього заводу. І в цьому контексті, друзі, ви знаєте, мені дуже е, так, знаєте, потішно спостерігати за тим, як російська влада намагається применшувати самі наслідки безпосередньо. Да? Що вони кажуть? Глава Башкортостану каже, що збили два дрони, вони впали на територію, пошкодження незначні. Пожежу, кажуть, там загасили дуже швидко, е, і, і все. Але російська авіація обмежила роботу аеропортів в Уфі – раз, в Оренбурзі – два, в Іжевську – три на три години. Це, типу, все окей у них так? Ну, якщо у них це окей, то ми там без проблем це приймаємо, да? Але найбільше мене, знаєте, що дивує? Два дрони летіли, і ми їх збили. А це що таке? Що це таке? Цей дрон за якось забули збити, чи я, я не розумію. Тому, звичайно, вони там брешуть, вони розповідають про те, що у них все окей, нас мало це стосується, нічого там не, не влучило, нічого не потрапило. Але, слухайте, ну давайте чесно, ми ж бачимо відео, ми ж їх не вигадуємо, ці всі новини. Тому, е, знаєте, що мене найбільше напружує? Мене напружує реакція наших західних партнерів. Ем, українські атаки по російських паливних об'єктах не знаходять повної підтримки на Заході, пише видання Bloomberg. І от журналісти зазначають, що немає там жодних ознак, що цю кампанію підтримує Захід, нашу військову кампанію щодо враження енергооб'єктів на території Росії. Союзники давно уникають дій, пишуть журналісти, які могли б порушити постачання нафти. Для Києва є ризик зайти занадто далеко, і це може підняти світові ціни на пальне і погіршити відносини з Європою і США, де борються з інфляцією. Виходить так, що, що, що ми не можемо захищати себе, тому що Європа на четвертому році, вибачте, досі не може відмовитися від російських енергоресурсів. Так вони це роблять, правда, нікуди діти, але скраплений газ купують. Ну, я там навіть мовчу про схеми і мутки, які там стосуються інших енергоресурсів, і, і, і в Індії вони купують це. А, а Індія що, сама виробляє? Та ні, вона у Росії купує, купує за дисконтом. Тому не потрібно тут розповідати. Ми будемо захищати себе і будемо бити далі по російським нафтоенергооб'єктам. Окрім ризиків, пов'язаних із високими цінами там на нафту, європейці ще й дуже бояться ескалації. І це видно, вони знають, що енергетика – це серце Російської Федерації, і такі удари вони можуть, типу, як думають європейці, спровокувати Росію там ще на більші кроки. Ці кроки пов'язують з ударами по центрах прийняття рішень в Україні. Але, вибачте, якщо ми не боїмось, то чого європейцям взагалі турбуватися? Можливо, вони думають, що прилетить в столиці їхніх країн? А зрештою, дивіться, ось цю тему ударів по урядовому кварталу я за декілька секунд буквально обговорю з вами, тому що один народний депутат вже сказав про те, що Путін буде бити по Верховній Раді. Але спочатку треба сказати, що Росія б'є по Україні, я говорив про обмін ось цими ударами, і тут така доволі, ну, дивна історія відбулася напередодні, тому що в Київській області вибух стався, вибух боєприпасів у селі Калинівка. І от давайте подивимось, як це було, а потім я прокоментую.
Та який нахуй аеродром, нахуя воно вам, ховайтеся, блядь, в жито оттуда, нахуй.
Ну, от загалом це все так виглядає. Значить, джерела «Дзеркала тижня» про це повідомили. І от детонація, пишуть журналісти, почалася під час перевезення по залізниці. Поруч їхав інший потяг, цивільний, Харків-Перемишль. Вибух пошкодив контактну мережу, поїзд зупинився. От сотні пасажирів там евакуювалися в лісосмугу. На щастя, на щастя, загиблих немає. Українська влада, треба сказати, доволі скупо це все коментує. І е, тут треба, друзі, зазначити, що начальник Київської О В А Микола Калашник, він, значить, повідомив про надзвичайну подію. Він сказав, що це надзвичайна подія. Вона пошкодила інфраструктуру біля станції Боярка. Для пасажирів організували, пише він там, трансфер автобусами і потягами. Трьом жінкам надали одразу допомогу, тому що у них був стрес. Укрзалізниця заявила, що постраждалих немає. Пасажири там продовжили свій шлях. Багато потягів між тим змінили свої маршрути. Тобто тут має місце що? Ну, відкривається простір для фантазії, тому що ми не знаємо, так? Хтось каже диверсія, хтось каже, здетонували боєприпаси, треба ще з'ясувати, чому вони здетонували. Ну, все може бути, правда. Ну, це ж боєприпаси, це ж вибухівка, це, ну, хіба мало було таких випадків? Звичайно, могло і саме здетонувати. Мої, наприклад, джерела, одне джерело, треба одразу сказати, одне джерело, каже про те, що я б таку фразу сьогодні почув. Спрацювала російська розвідка. Ну, не знаю. Це одне джерело, друзі. Окей, давайте дочекаємось другого, третього, а потім вже будемо робити висновки. В будь-якому разі, е- чекаємо на те, що скажуть представники української влади, і більше інформації Згодом дізнаємось. Але до чого це все веде? До чого це все веде? А веде це все до того, що народний депутат України, пан Роман Костенко, він же секретар Ради з нацбезпеки, вважає, що росіяни планують вдарити по будівлі Верховної Ради. І це лише питання часу, каже він. Костенко пов'язує це з вбивством екс-спікера Парубія, з ударом по Кабміну і нальотом дронів на Польщу. Він каже, що це ланки одного ланцюга, вони спрямовані на демократичні інституції. І Костенко розповідає, що вони б'ють росіяни не просто там по цивільних, а по інституціях. Це сигнали політикам Європи, щоб не приймали рішень, каже він. І от він впевнений, що удари продовжаться, особливо під час там продовження мобілізації чи воєнного стану. І каже, що треба готуватися. Треба готуватися, тому що треба мати запасні місця для засідань Ради. Якщо ракета влучить під час сесії, де чотириста депутатів знаходяться, країна, каже, він стане недієздатною. Тобто не буде коаліції, не буде законів, не буде мобілізації. І багато хто, до речі, вважає, що це сигнал ем, Росією, який вже, до речі, подано був цей сигнал. сьомого вересня російські виродки, я хочу нагадати, вдарили по Кабміну, Кабінету міністрів, по урядовій будівлі. Вперше, до речі, з початку війни ніхто не постраждав, пожежу загасили, але відомо, що ракета була з бойовою частиною, яка не здетонувала. І от багато хто вважає, що таким чином Путін типу посилає сигнал, що Москва там, мовляв, наступного разу точно вдарить і ракета точно спрацює. Ну, слухайте, давайте чесно скажемо, ну, хотів би, спрацювало б. Що йому раніше заважало це робити? Не знаю. Тому тут ви лише, друзі, прокоментуйте, що ви думаєте з приводу ось цього удару по будівлі Верховної Ради України. Потенційно, звичайно. Зрештою, сподіваємося, що нічого такого не буде. Хочу в завершення вам сказати, що сьогодні є інформація з закритих джерел, що є підвищений ризик загрози. Вночі російські виродки знову можуть обстріляти. Тому, будь ласка, будьте готові, на всяк випадок давайте перестрахуємось. І всі, друзі, будемо сьогодні перебувати в укриттях цивільного захисту. Щоразу треба так реагувати на повітряну загрозу, але зрештою сьогодні, от, принаймні мені вже декілька людей повідомили, що є підвищений ризик. Тому бережіть себе, своїх рідних і близьких. Дякую, що додивилися це відео до кінця. До зустрічі.